Всім доброго дня, руки. Цей, голов... очі бояться, руки не бояться. <laughs> Джі сі бі, вон тройка. Е, бачите, як пропрацював? Все, воно вже рівненько. Коротше, блоки лежать, самі бачите, чик по ниточці. Лялечка. Ну, коротше, там є блоки самі по собі криві. Ми вже там на цей, що завтра докладемо до блока одного. Вже під нього зачистили, докладемо. Так, в принципі, все чики-дріки. Як цей е, малий джі сі бі. Діма каже, зніми отчет, бо хлопці не повірять. Так що отчет снят. Якщо ми отут, походу, вже будемо угол доробимо. Погода дозволяє. Завтра ми, в принципі, поїдемо хедезюком, там ще бабахнемо п'ять гектарів у нас появилось. Попали до нас, прийшли. Треба їх пройти. Я не говорю, але треба буде їх пройти один раз. І, коротше, от така от справа. Що працюємо, не здаємось. Погода поки дозволяє це робити, то ми, в принципі, і працюємо. Отак, рівненько. Бачите, наскільки прийшлось відкопувати, передвигати, здвигатись. Тому що мені тут так колись хлопці за гроші вибили лінію паралельно тої стіни, де я вже там проливав. Так що такі от справа. Всім пока.
Ну, якась територія, блядь, більше появляється.
Ми працюємо.